Стоїмо ми Туреччина, Болгарія, накопитель. Це тільки наш ряд. За нашим рядом ще ряд. І туди вперед ще дуже багатих цих. В когось Вольво краще, в когось DAF хужий, в когось DAF лучший. Тобто тут машини всі більш-менш, ну, однорідні. Ось наш красавчик. Питаю, ну, чому тут усі, ну, в основному Євро 5, Євро 6. Де іранці подівалися? Іранців, оказується, сюди не пускають, ну, далі турецьких перевалів їм заборонено їздити. Там, де, ну, я проїжджав поворот Іран, і ото вони до поворота, і все, і назад на Іран. Бо вони на перевалах стають, там машинам по 8, по 80, по 90 год. Є у них, ну, і такі машини, ну, типа мого Дафа, ну, там Євро 6, Євро 5, ну, хай там Євро 4. Ну, бо вони як стають в перевалах, ну, то за ними стають усі. А як стать в оцю гору, а гора, ну, щоб ви розуміли, отак стоїть. Ну, просто картинка на відео не передасть ніколи цього. Ну, це треба ставити стакан, як я бачив в Ютубі. То, ну, вже потім ні я не тронусь, ніхто. І оце всіх починають витягати тягачами, особливо зимою, і в итоге іранцям запретили сюди їздити. Ну і так люди їздять на цих колхідах, блін, щоб на якийсь кусок хліба заробити. Так що такі діла. Поки стоїмо на накопителі, все добре. Наш дафік. Все хорошо, вроде стоїмо. Все. Дай Бог, все благополучно. Скоро буду, осталось це Турцію перейти, це я Турція, Болгарія, Румунія, Україна. Приїду в Україну, <laughs> поцілую рідну землю. Це взагалі, мені все одно вже. Війна, не війна, це просто всі ходять на чомусь белькочуть. Ти їхньої мови не розумієш, це все через переводчик, воно тебе роздражає. Ну, є, ну, на одиницю якусь попадеш, ну, ще по-руськи якось балакаєш, ну, взагалі, ну, це дуже тяжко, та ще й з першого разу. Ну, в принципі, люди привикають, люди ж якось їздять. Просто що з першого разу я гарячнув, звісно, чорті байкуди, та ще й на 106-му дафі, ну, нічого, якось терпімо. Желізо ламається, а людина теж може поламатися. Ну, так само, желізо можна справити, і людину можна справити. Ну, желізо можна справити, а людину не завжди. Тому, ну, поки держусь, не ламаюсь, бо мене вже не справлять.